Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Та як я раніше казала в попередньому відео, я знаходжуся на ставку, на риболовлі. Сьогодні дуже-дуже-дуже багато рибаків, та як свято. І всі приїхали порибачити. Так що, кому цікаво, лишайтеся. Якщо щось зловлю, обов'язково вам покажу. Я вже позакидала свої вудочки, сонце у нас гарна погода, трішки вітерець. Це набагато легше, так як місця всі зайняті і змушена була сісти <laughs> на сонці. Ну, нічого страшного. Я не планую довго бути, але хто його знає, як воно буде. Так що всім гарного перегляду, всім гарного дня. Ну, ось моя одна, один спінінг закинений і другий. Так що чекаємо. Чекаємо, всі ловлять. Ось так. Ось і в мене перша покльовочка при вас. Ну ось перша покльовочка і ось такий карасик. Такий пруткий, що не можна зловити. Ось такий красунчик. Супер. Ну що, друзі, так тянула рибку, що ось порвалися всі мої снастя. Рибку її так не дістала. Добре, що в мене близько зараз живе кума, а кум мій рибак, хто знає. І ось малий привіз мені ось таку оригінал карась карп. Так що зараз примотуємо і закидаємо таку пружинку. Сюди забиваємо прикормку і е, на гачок надіваємо пінопласт. Ну, ось один рибак від'їхав, я перейшла в тіньочок, розставила вже свої спінінги. Тут ось така верба, класна. І зараз покажу, що на даний момент я зловила. Вже годинку як ловлю, тільки чотири карасики ось. Два таких більшечких і три більшечких. І один, ай, малесенький на ладоньку. Так що чудово, все чудово. Сидимо, чекаємо. Ну, в тіньку можна жити, бо на сонці то спекота така, що взагалі. Ось так. Друзі, зловила одночасно на дві вудочки. Ось такий карасик. Супер. А на цю затащив мене, <laughs> ой, не знає куди, але я його дістала. Супер. Емоції просто зашкалюють просто. Це не сітками, це не, не знаю як, просто на вудочку зловити таку рибу, яка затаскує тебе, і ти сунешся по тих корчамаках. Супер, просто, просто. Чекали, чекали і дочекалися.
Ну, друзі, приходить вже обід, кльову немає, потрібно потихеньку собиратися. Я то в тіньочку сижу, але кльову немає, потрібно додому їхати. Зараз вам покажу е, наші ставки. Ось цей ставочок, на якому я, на якому ми ловимо. Це один. За ним ось там далі ще є два ставочки. Ну, це вже в інших селах рахується. Ось тут така дорога. І ось зразу через дорогу ще один ставочок. А на цьому ставку не дозволяють рибу ловити, але тут просто, просто дуже-дуже багато риби і велика риба є. Ну, такі просто сидиш і звуки такі, кувшинки ось там є місцями. Вони як цвіли, дуже гарно було. Так що і за цим ставком ще один. Так що колись раніше було ось так все суцільне, один ставок такий здоровющий, але при Союзі, коли це все розформірувалося, розділили на п'ять частин. Там є міст, ось тут є міст, ну це дамба рахується, і там далі також міст є. Так що ось такі в нас справи. У нас дуже багато води, все чудово. Так що спекота в нас сьогодні знову неймовірна, навіть камера не фокусується добре. Ось такі в нас справи. Ще трішки посаджу і обов'язково покажу вам свій улов. Ну ось, стільки рибки я сьогодні зловила. Ось так. Ух ти. Ух ти, живучий який. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Супер. Чудово. Ну, ось така в мене сьогодні риболовля вийшла. Синочок середній не захотів їхати, він на господарстві, добре, що й лишився, тому що віддзвонився і сказав, що наша свинка втекла, але він її вчасно загнав і все добре. <clears throat> Так що ось такі в нас справи. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалась моя риболовля, ставте пальчик вверх, коментуйте, не соромтеся. Це підтримує мій канал і дає рост йому все рости далі і далі. Так що всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Це була Ксюшкіна сім'я, Рівненщина. До нових зустрічей. Па-па-па-па.